Всім привіт! Невеличкий огляд нашої системи опалення. Це наше серце, скажімо, опалення. Це у нас твердопаливні котли. У нас їх два по 150 кВт кожен, але працює тільки один для того, щоб інший у нас на підстраховці. Якщо щось станеться з одним, інший підключиться для відновлення тепла, скажімо так. В цьому приміщенні у нас котельня, в окремому приміщенні у нас буферна ємність, яка нагрівається. І зараз далі пройду, покажу, де наша гребенка, яка безпосередньо перекидує на кожну теплицю, ну, йде обігрів. Так, ось у нас наша гребенка, яка розділена на дві секції. У нас є розсадні теплиці окремо і основні теплиці, де ми вирощуємо взимку, скажімо так, розсадники, два насоси, які качають. Тут у нас теплообмінник, тому що у нас поступає вода з котла, нагрівається, а далі в системі у нас інший розчин в системі, це гліколь. Ось. Для контролю, скажімо так, і температури, і тиску встановлені у нас манометри, щоб розуміти, що є, де яка ситуація з подачею, обраткою. І для вирахунку, скажімо так, витрати по опаленню тепловий лічильник стоїть. Ось. Тому ось це наше, по суті, серце, з якого далі вже опалення розходиться в саму теплицю. Зараз більш детально про самих теплицях покажу про наше опалення. Так, зараз ми знаходимося в розсадній теплиці. Я покажу окремо, як у нас опалюються саме розсадні теплиці, і як опалюються великі теплиці, де ми вже вирощуємо рослини. Основне опалення — це у нас тепловентилятори. Ревентон, їх у нас два штуки по діагоналі стоять, щоб циркулювало повітря. От. Тобто система проста. Котел нагріває буферну ємність. З буферної ємності подається на нашу гребенку по теплицях розводка. І далі вже в кожну теплицю йде сюди ось подача, обратка. І відповідно температурний датчик, який вмикає і вимикає нагрів теплиці. Тобто, якщо потрібно, 20-18 градусів, і відповідно яка швидкість нагріву, ну, тобто здуву повітря теплого, різні швидкості вентилятора.
Зазвичай нам цього опалення вистачає, але коли, наприклад, в лютому, можливо, якісь дуже сильні морози, то це, по суті, основне опалення і, можливо, його трішки не вистачати, тому інколи підключаємо на ніч теплові пушки, електротеплові пушки. Ось. Це у нас розсадник. Ну і, звісно, якщо б є можливість і треба досвічувати, то досвічуємо днатами, а вони, відповідно, також дають нам тепло близько 1-2 градусів в теплиці. Тому в цілому нам в розсадних відділеннях цього вистачає для регулювання температури. Зараз перейдемо вже безпосередньо в теплицю і покажу, як виглядає опалення в самій теплиці ґрунтовій. Так, і другий сегмент — це у нас опалення ґрунтових теплиць. І тут система також проста. Тут ключову роль основного опалення відіграє ось така трубка, типу теплий пол. Товщиною, я не знаю, там сантиметр, півтора десь трубка. Ось, яка уложена на кожен ряд. Тобто це подача, обратка, подача, обратка йде. Ось. В саму теплицю це заходить ось. Тобто, як і в розсаднику, основна система котел, буферна ємність, розподільча гребенка на кожну теплицю. Ось воно отсюди з гребенки заходить в нас в саму теплицю. Тут у нас іде понад краєм і виконує функцію, по суті, відсікача холодного повітря з краю. І в кінці теплиці у нас є також така свого роду гребенка, яка розділяє на подачу обратку кожен ряд. На кожному є кран. Ось. І отак ось кожен ряд у нас. Система ця нерозбірна, тому що всередині ми використовуємо гліколь, який не зливається на літо. А ось тут ще у нас також крайня додаткова труба для того, щоб відсікати холодне повітря від краю плівки. Ось, цю трубу ми не знімаємо на літо. Для обробітку ґрунту ми просто її підвішуємо до шпалери, тобто ось сюди, до проволоки. І обробіток ґрунту проводимо, укладаємо обратно. Тому що у нас схеми і культури майже одні для вирощування, тому нас ця система повністю влаштовує. Ось. І яку роль виконує це саме опалення? Тобто Додатково ще є тепловентилятори, але вони тут тільки як додаткові інструменти в період великої втрати тепла, наприклад, дуже сильні морози або сильний вітер, коли з теплиці основне повітря здувається. Так от, коли у нас тут трубка лежить, вона з обох сторін гріє, дає тепле повітря, яке піднімається поряд з рослинкою, і трішки прогріває ґрунт. Особливо зараз, коли ми його промочили, воно швидше почне прогріватися. Сьогодні ми висадили цей перець уже в ґрунт на постійне місце. Ось, опалення ми запустили за декілька днів, щоб прогріти трішки ґрунт, тому що все-таки для перця треба не ниже 15 градусів температура ґрунту. От. Ну і полили теплою водою. Так от, про опалення. Основне це у нас, звісно, трубка, яка лежить на ґрунті. Додатково, якщо за потреби, вмикаємо тепловентилятори, але це тільки в нічний період або іменно за холодного, скажімо так, дуже сильної втрати тепла. Це зазвичай буває, коли на вулиці вітряно, ну, здув іде. Окрім опалення, ми ж максимально теплицю герметизуємо. Тобто тут у нас два шари плівки, тобто основний і другий внутрішній шар. Плюс ми вішаємо третій шар плівки потолок, щоб тепло, яке ми прогріваємо, воно дуже високо не піднімалося і, відповідно, теплиця швидше прогрівалась. Ось, по торцам закриваємо плівкою. Зараз покажу. Також другий шар плівки йде. Ось другий шар плівки. І додатково ще вішаємо агроволокно, щоб там, де ми відкриваються двері, щоб холодне повітря не поступало на рослинки. Ну і це, по суті, основне наше опалення в наших теплицях. За монітором температур ми слідкуємо за допомогою наших датчиків температурних, які ми самі встановили собі. Тобто різна висота, різна температура, плюс вологість ґрунту, ну, повітря, плюс ми і температуру ґрунту там міряємо, датчик є, плюс освітлення ще заміряємо. Аналізуємо розвиток по тому режиму, який ми тут влаштували, скажімо так. Ось. Це все, в принципі, що в нас по опаленню. Ну, інколи додатково, якщо потреба є, стоїть електропушка, але вона не вмикається, вона тільки для форс-мажорів в нинішній час, це коли відключення світла або ще якісь ситуації, треба, скажімо, щось додаткове або виход з строю чогось тимчасово дотопити, скажімо так. Тому, в принципі, у нас така система опалення. Дякую за увагу. Якщо якісь запитання, ставте їх в коментарях, постараюсь відповісти.